Партнер програми «Шоурум інноваційні системи майбутнього» від Ельрої.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області. Далі в ефірі. Вітаю вас. Батько майже годину лупцював трьохрічну дитину, бо дівчинка просила у тата цукерки в магазині. Перехожі випадково побачили, як фізичне виховання проводить батько у салоні свого автомобіля. Люди злякалися за життя малечі та покликали правоохоронців. Тато так побив дитя, що маленьку довелося ушпиталити в лікарню. На тілі десятки гематом, ссадин та синців. Батько виправдовується, мовляв, такі методи у їхній родині норма. Чи понесе він покарання за такі сімейні традиції? Дивимося далі. Каретою швидкої до обласної дитячої лікарні привезли маленьку дівчинку. Її побив тато. Від того, як виглядало тіло трьохрічного маляти, були шоковані навіть досвідчені лікарі.
Дитина мала численні забої, осадніння нижніх кінцівок, туловища, пояснички, грудної клітки, лоба, правої кисті. Дитина була, можна сказати, в шоці. Вона перенесла тяжкі травми. Виставлено їй нейрохірургом діагноз струс головного мозку.
У відділенні травматології маля вже другу добу, з нею мама, але з журналістами спілкуватися не бажає. І поза камеру каже, нічого страшного, мовляв, не сталося. Звичайний виховний процес.
Немає в чому звинувачуватися, я коментувати не буду.
Страшно уявити, що би було б з цією дитиною, якби фізичне виховання з боку батька не помітили випадкові перехожі. Чоловік запримітив, як в салоні Б М В хтось б'є дитину.
На лінію сто два надійшов виклик від свідків, які повідомили про те, що невідомий наносить тілесні ушкодження дитині в автомобілі Б М В на вулиці Курчатова, неподалік заправки. Відразу цю інформацію передали по радіоефіру, оперативно патрульні прибули і справді вони виявили громадянина вісімдесят сьомого народження, який наносив тілесні ушкодження своїй доньці. Тривало це близько сорока п'яти хвилин. Дитина була дуже налякана. Ось вона пояснювала, мене побив тато, мене побив тато. Сидіння в машині були опущені, він, значить, в цій машині, ну, десь до години він точно наносив їй тілесні ушкодження.
Патрульні негайно викликали медиків, позаяк існувала загроза життю та здоров'ю дівчинки. Про випадок вже знають у службі у справах дітей. Про позбавлення батьківських прав, кажуть, поки немає підстав говорити, але все ж таки адміністративний протокол за насильство буде оформлений.
Даний випадок в нас зафіксований як жорстоке відношення до дитини. З батьком проведена профілактична бесіда із матір'ю. Дитина теж просить додому, каже, що любить тата і маму.
Не може пояснити, за що тато її бив, але стверджує, що хоче додому і хоче до батьків. Сім'я буде на, взята на контроль.
Окрім цього, вчинком тридцятирічного рівнянина зайнялися правоохоронці. З власних джерел стало відомо, що родина позиціонує себе як віруючі.
Дитина повинна слухатися батьків. Це я не знаходив іншого способу повпливати на неї.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Це стаття сто шістдесят шість Кримінального кодексу України «Злісне невиконання батьківських обов'язків». Раніше сім'я в поле зору правоохоронців та соціальних служб не потрапляла. І до інших тем. Чотири години рятували будинок вогнеборців в Сарненському районі. У селі Довгому спалахнуло обійстя, де проживає велика родина. Коли вогнеборці за сигналом приїхали у це село, вогнем була повністю охоплена покрівля дерев'яної будівлі. Полум'я було настільки сильним, що у будь-який момент могло перекинутися на розташований за кілька метрів житловий будинок, ускладнював пожежу і сильний вітер та задимлення, тому рятувальникам довелося працювати в апаратах захисту органів дихання. Пожежу гасили понад чотири години. Вогонь знищив усю будівлю, але житловий будинок та ще одну господарчу будівлю врятували. Причина пожежі до остаточних результатів експертизи не називають. Розбійник з пістолетом напав у Рівненському парку на дівчину, погрожуючи розстрілом. Він відібрав мобільний телефон, золоті вироби та гроші. Жертва нападника написала заяву в поліцію. Виявилося, що її кривдник – це досвідчений злочинець. Небезпечні прогулянки по вечірньому парку. Молода дівчина, повертаючись додому, вирішила все ж іти зеленою зоною по вулиці князя Володимира. Раптово до неї підікрався чоловік і приставив до скроні пістолет.
Пояснить згодом потерпіла поліцейським, чоловік пристав до її скроні невідомий предмет та зірвав золоті сережки та ланцюжок, відібрав мобільний телефон та дві тисячі вісімсот гривень.
Майже за місяць часу підозрюваного знайшли. Це житель Рівного, йому тридцять сім, але свою причетність до розбою не визнає. Хоча потерпіла впізнає його.
Чоловік уже перебував на лаві підсудних за скоєння крадіжок, крадіжок, однак тоді відбувся умовним терміном і, будучи на іспитовому строці, вчинив черговий злочин.
Злочинець вже отримав підозру, його відправили в слідчий ізолятор. Відповідно до санкцій статті йому загрожує покарання у виді позбавлення волі строком від трьох до семи років. Награбоване золото та гроші дівчині не повернули. Триває боротьба за життя двадцятидвохрічного хлопця, який потрапив у Д Т П на позиченому мотоциклі. Це сталося у Смизі Дубенського району. Мотоцикл на швидкості влетів у легковий автомобіль. Водій після удару вилетів із сидіння та впав на асфальт. Другу добу потерпілий у мозковій комі. На автодорозі Дубно-Тернопіль у селищі міського типу Смига водій мотоциклу «Вайпер» не врахував дорожню обстановку та влетів на швидкості в легковик, який курсував попереду. Молодого керманича після зіткнення знайшли за кілька метрів на дорозі. Він вже був непритомний.
Не врахував дорожньої обстановки, не вибрав безпечної швидкості руху та допустив зіткнення з автомобілем «Ауді».
Під керуванням сорокашестирічного мешканця Кременецького району, який рухався попереду та здійснював маневр повороту ліворуч.
Молодого чоловіка забрали швидкою у найближчу районну лікарню, адже час йшов на хвилини. Нині двадцятидвохрічний водій без свідомості, у нього мозкова кома. Лікарі кажуть, стан пацієнта дуже важкий.
Молодого чоловіка госпіталізували у реанімаційне відділення Дубенської центральної міської лікарні із відкритою черепно-мозковою травмою та рваними ранами голови.
За життя хлопця нині моляться його рідні. Потерпілий планував придбати власний мотоцикл, тому перед покупкою вирішив попрактикуватися на чужому. Посвідчення водія у нього теж не було. Водій легковика через Д Т П не постраждав. Зичу вам усього доброго та прощаюсь вже до наступного ефіру. Бувайте! Зачіска ведучої від мережі салонів «Тетяна». Рівне, вулиця Академіка Грушевського, сімдесят сім, вулиця князя Романа, чотири, проспект Дозорцевої. Телефон для запису нуль дев'яносто шість триста вісімдесят дев'ять нуль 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 чотири. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам.
Партнер програми «Шоурум інноваційні системи майбутнього» від Ельрої. Безпека має своє ім'я, тому знайомтесь: Ельрої. Шоурум інноваційні системи майбутнього від Ельрої – це широкий асортимент відеонагляду та охоронного спостереження, домофони для різних потреб, системи контролю доступу та відеонагляду будь-якої конфігурації, повний обсяг робіт із проектування, монтажу та сервісного обслуговування обладнання, усі види комплектуючих та аксесуарів, квадрокоптери, роботизовані камери, безпровідні системи виклику персонала, системи запису та зчитування даних, сучасна безпровідна сигналізація, супутникове телебачення. Ціни нижчі, ніж будь-де. Рівне, вулиця Щаслива, чотирнадцять. Телефон нуль шістдесят сім триста шістдесят чотири шістдесят шість сорок шість. Ельрої. Безпека, що завжди з тобою.